Завжди, щоб на селі розвеселити людей, треба було жартівливе щось співати. А зараз жартівливе, звичайно, що не співається. Маємо всі обряди: жнива, зажинки, обжинки, ягідниці, народини, проводи в армію. Вивчили і навіть опрацювали наукову роботу «Нуйнівське весілля». Теж показуємо і розплітання коси молодої, і дружки. Ну, все, що осталося від наших, що ми записали, воно живе. Бо ми, як ми казали, пісня – то є душа народу. От дивіться, ми співали «Яка мені та сторононька мила». Це навчила мене моя мама. Мами вже немає. Вона у потойбічному світі, але пісня її живе. Вона навчила мене, я навчила свою ученицю. Я знаю, що вона вчить дітей. І так воно продовжується від покоління до покоління. І її ніхто не заглушить і не заставить нас мовчати. Ми будемо співати, як би так тяжко не було.
Зупинилась ясноока, не спіткнулася, два відерця золотії похитнулися.